Всім привіт, двадцять дев'яте листопада, вівторок. Буду, напевно, знімати покупки, свої серію покупок за неділю, що я купила в магазині «Лоток», це приблизно на п'ятсот гривень. А ще мені сто зняли бонусів. Що я туди пішла, поки є, поки є світло. Що я купила? На роботу собі роблю полуфабрикати. Це хот-доги. Заморажую, потім розморажую в духовці. У мене нема мікроволновки, в духовці. Вот. І беру з собою, дуже смачно. Для цих же цілей взяла фанту, мандарин, дуже мені подобається. Так, молоко селянське взяла, ось такий творожний сир Філадельфія, шістдесят шість. А, взяла нам з Боні ось такі кріпси. Дуже любимо, а я люблю з творожним сиром їх. А, мортадельки в запас в морозилку. По акції був горошок для ті, тих же цілей, а, положу в морозилку. А, вафлі Жако дуже смачні оці пан, як вони там називаються? Жак Хрусто, ну дуже смачні. Так, кетчуп для хот-догів взяла на цей раз ось такі ковбаски. Вони мене, мені, мені писала а, глядачка, що їй теж подобається хмізок, самобранка, і вони недорогі. Так, запас кетчуп, майонез і ось така колбаска по п'ятдесят три гривні. Ні, брешу, по сорок дев'ять, десь так. Так, ось така от на сьогодні була закупка. Всім привіт! Виходжу до вас же грудень, четверте число, невеличкі покупки. Це лоток і А Т Б. В А Т Б купила ось таку знатну курку гомілки, дві упаковки. Так, ось такий от плавлений сир, весела корівка. Тут воно з зеленою цибулею вроді, а і з голубим сиром. От це мені захотілося спробувати. Так, в А Т Б все. Лоток, молоко, творожний сир, салямі. А, далі ось такий сир по акції сметанковий. Сосиски моцарелла теж в акції. Такі невеличкі покупки. Всім привіт! шосте грудня. Покупки на тисячу сто гривень. Магазин «Лоток». Фактично цілий день нема світла, якісь екстрені відключення. Ну, лоток робить за налічку. Що я купила? Туалетний папір, які ціни буду пам'ятати, буду говорити, шістдесят гривень.
По двадцять сім ось такі нові якісь чіпси, чеснок, томат, лаваш, спагетті, значить, спагетті тридцять три, лаваш не пам'ятаю, по п'ятнадцять Боні на всякий випадок взяла ось такий вологий корм. По шістдесят гривень чай, чай ловарі чорний та зелений смачний. По двадцять три смачні оці ковбаски, хмізок, самобранка. По акції тридцять дві гривні ось такі салямі київські. Дуже смачні. По акції шістдесят гривень з вершками філе індички. По шістдесят гривень тенера, тридцять дев'ять гривень печеріці, а сметана тридцять три, корона шоколад в акції двадцять п'ять, пепсі-кола вісімнадцять гривень, майонез не, не пам'ятаю, вершки вісімнадцять, ось таке масло шістдесят, моцарелла взяла на лаваш і на жульєн буду робити сьогодні. Сьогодні а, день е, Збройних сил України, тому буде в мене святковий, святкова вечеря. На неї, ну таке, що, що буде. Це буде лаваш з сиром моцарелли, це буде жульєн, спагетті, да і все. Так, ось така моцарелла. Так, пепсі сказала. Собі взяла по вісімнадцять гривень ось такий фітнес-батончик. Так, гречана крупа в них п'ятдесят вісім гривень. Ось такі сушки по акції двадцять дев'ять. Лагідний кетчуп та булочки смачні. У мене кефір є, буде до кефіра. А, казала, ось така колбаска взяла Д С Т У теляча. Теж від самобранки. По акції вона п'ятдесят з чимось гривень. Ну, вроді все сказала. Буду знімати далі вам покупки за цю неділю. Перед покупками хочу вам показати, яку конструкцію мені зробили для приготування з сухим пальним. Сюди чи кришечку, чи просто кладеш сухе пальне, ну, на, на, на щось металеве. Підпалюєш, сюди ставиш маленьку місочку. Ну, подогріти, по крайней мере, можна. Класна така. Зі всього знайдемо вихід. І поки я сама, я собі наготовлюю ось таку, ну, любу кашку, люблю пшеничну більше, з такою зажарочкою. О, дуже смачно виходить. І наварю собі, допустим, борщика чи супчика. Це розсольник в мене дуже смачний. А, і на балконі тримаю в місочки, потім підігріти, да і Буде нам щастя. У бабушки своє меню, ну так, теж таке, дуже схоже зі мною. Ну і так собі покупаю там сарделечку, кефірчик. Да і все. Просто економно і дуже м- виручаю, коли треба тільки підігріти, коли немає світла. Світла на зараз на лівому березі Києва немає дуже довго. Всім привіт! восьме грудня, невеличкі покупки з магазину «Лоток», бо він єдиний працює без світла тут навколо і в нього пускають з собаками. Дуже удобно. А, так, що я купила на шістсот гривень? Булочка крихітка, пряники з вишнею, ось такі сухарики в запас київські. А, захотілося чогось мені такого, нічого не було. Взяла золотий ключик, я його ложу в морозилку, і він, коли охолоне, набагато смачніший. Так, взяла собі кефірчика. Далі взяла ось такі, ось таке м'ясо. Це від Глобина, я так поняла. Чи ні? Коротше, да, від Глобина. А, хочу зробити м'ясо по-французьки. І отак, як охолодженим його їсти, буде смачно. Так, далі взяла ось таку дуже смачну ковбаску від Самобранки, телячу. А, вона в акції йшла п'ятдесят чимось. Один свіжий огірок до ковбаски. В акції йшли вершки по вісімнадцять, баночка вісімнадцять пепсі. Макарони тут е, за всі гроші міра, я їм казала, дуже у вас дорого. А, тридцять вісім гривень для паста. Майонез Олком до розсольника. Ось такі сьогодні невеличкі покупочки. Ще буду собирати, напевно, і, напевно, може, в суботу чи як, е, в, коротше, вместе з конкурсом вам відео виставлю. Все, тримаємося. Всім ще раз привіт з восьмого числа. А, якось неясно, як так. В сусідніх домах є світло, в наших нема. Щось таке происходить непонятне. Видно, у нас ем, якийсь, я читала, ремонт підстанції йде. Що я хочу вам сказати, як тільки появиться світло, а, напевно, я вам змонтую всі ті покупки ще з листопада. Їх небагато, але вони є, вони різні. От. І тоді наступне відео вийде десь у понеділок, вівторок, максимум середа. Вот. І про покупки, тому що планую купувати ще і в запаси, і на Новий рік щось. Ну, коротше, Жду зарплату і якось хочу скупитися. Та, також а, насчет конкурсу. Якось мені, ну, не знаю, не дозволила, напевно, якось совість чи що в, так, в такий тяжкий листопад називати конкурс «Солодкий листопад» і тому подібне. В цьому році давайте залишимо «Солодкий листопад» тільки для фільму. Но все ж таки я хочу вам щось подарувати від свого каналу. Давайте це буде на Новий рік, давайте це буде якийсь один такий гарний, солодкий подарунок. Не знаю, що ще думаю, чи якийсь гарний новорічний набір, чи адвент-календар, ну щось от від себе до вас. І так, щоб він, ну, конкурс почався, і буквально через день-два ми його розіграли, я сразу відправила, щоб не, не затягувати, тому що і так листопад ми з вами втратили в цьому плані. Так що буде не солодкий листопад, а давайте так, смачний грудень. Теж у мене було таке, от, но без подарунку я вас не можу залишити. Так, так що друга частина закупки буде з цієї неділі на наступної, і також буде конкурс. Так що якось так. Все, відключаюся. Дуже чекаю вас в гості зараз в коментарях. Дуже за вами скучила. Так що тримаємося, любі. Слава Україні!